Стою в порозі дідового дому, який ще й досі часто мені сниться. Дід з бабою ще молоді у ньому, там завжди пахла ягода чорниця. Із печі пахло свіжим житнім хлібом, зі столу запашними пирогами. Уся родина за смачним обідом співала пісню дзвінко голосами, а хата чарувала вишиттям, барвистими і пишними квітками, картини, на покутті образи, мереженими вкриті рушниками. В той час в село везла вузькоколійка, до діда бігла навпростець полями весела дівчинка, мала Марійка, в красивій сукні, босими ногами. Я не забуду ті далекі роки, мій рідний край, моє Полісся, там, де зробила свої перші кроки, і біля хати рідної узлісся, хоча багато промайнуло років, і діда з бабою давно немає. Я пам'ятатиму той край, допоки мої світанки сонце зігріває, людей привітних, щирих і веселих, котрі гостинно і радісно зустрічали, і чи у щасті, чи в випробуваннях слова підтримки щедро дарували.